Вітаю вас, <laughs> з вами Кіфа. Було задано питання, от з чого почати? От стосунки з Богом, з чого почати? Давайте уявимо, так? Ви увірували в Ісуса Христа. Вам розказали, ви повірили, вас це надихнуло. І що далі? Перше. Віра від слухання, а слухання від Слова Божого. В Біблії написано, віра, яку ви мали з самого початку, її й тримайтеся. Яку віру? Де вона взялася? Вона взялася в той момент, коли ви вирішили довіритися Богу. Віра почалася в той момент, коли ви сказали «так, Ісус мій Господь». Тобто ви прийняли Ісуса Господом як? По вірі. Реально. Ви повірили, ви зробили крок віри, ви сказали це, ви прийняли це. І це початок вашої віри. Ви не бачили Ісуса. Навіть якщо бачили, навіть якщо, якщо десь откровіння мали, якщо ви зрозуміли, що Він живий. Віра починається з того, що ви довірилися Йому. Ви довірили своє життя від сьогодні. Ви вирішили зв'язати своє життя нерозривно з Господом. І це початок віри. В що далі віра переростає? Тобто ми багато не знаємо, ми багато не вміємо, але ми прийняли рішення. Ми зрозуміли, ми пережили, і тепер ми йдемо вперед. Як би не було, але тепер ми йдемо вперед разом. Тепер я слідую за Ісусом. Тобто своє життя я поклав. І оце основа віри. Є моє життя як товар, як ресурс, яке я ложу, яке я віддаю, яке я вирішив потратити на пізнання Ісуса, на то, щоб слідувати за Ним. А оскільки я ще не знаю, як слідувати, значить що я буду вчитися, я буду пізнавати, я буду досліджувати це питання, і крок за кроком, крок за кроком ця таємниця в мене відкриється. Вот з чого, з чого починати. Ви вирішили – ідіть. Апостол Петро каже, що хрещення – це обіцянка Богу чистої совісті. Не суть хрещення в тому, що ми окунаємося в воду. Суть хрещення, що я з чистою совістю стаю перед Богом. І далі буду йти з цією ж чистою совістю. Тобто ми починаємо наше життя християнське з хрещення.
Віра і хрещення. Хрещення водою. Ми окунаємося в воду, це символ, що ми померли для свого життя. Ми піднімаємося з води як нове творіння, і тепер вже не я живу, тепер живе в мені Христос. І тепер моє життя посвячене Богу. Я себе приношу в жертву. Я своє життя, як товар, кладу на алтар живому Богу. Тепер моє життя в Його руках. І в одному переводі сказано, це обіцянка Богу чистої совісті. А в другому переводі, що, до речі, більш точніший, просьба до Бога щодо чистої совісті. Тобто не то, що ми обіцяємо Богу, і ми там повинні дотримуватися цього, і ми от, от це як закон. Ні. Ми просимо Бога: Господь, я зараз от чистий перед Тобою, поможи мені, щоб моя совість і надалі була чиста перед Тобою. Поможи мені з моєю совістю. Роби щось, щоб я дійсно десь не закрився, не почав е, по-зміїному, знаєте, <laughs> лицемірити, прикриватися, ховатися, втікати, а кожен раз приходив до тебе і відкривав свою совість. І кожен раз приймав мир. Кожен раз ти очищав мою совість. Ось з цього починається віра, хрещення, совість. І далі дивіться, ми спасенні благодаттю Божою через віру. Ще раз, віра яка? В що віра? Віра, що Бог благ. Віра, що Ісус прийшов, Слово Боже, Син Божий, прийшов на землю. Він був чистий, він був безгрішний, але Він прийняв на себе всі мої гріхи. Він прийняв на себе всю провину, весь гріх і всю розплату за гріх, що є смерть. То, що висіло наді мною, всі прокляття за всі мої е, поступки, вчинки, всі, вся карма, <laughs> давайте так, вся розплата, яка мене чекала, вона знята. Вона тепер на хресті. І Ісус поніс цю розплату за мене. Все це знято, це, це все просто відійшло від мене. І тепер моя позиція.
Якщо це забрано, я починаю вірити, що це забрано. Якщо все це знято з мене, я починаю вірити в це, в ті прості речі, що я дійсно прощений, що я дійсно оправданий і що я дійсно з'єднаний тепер з Богом. Отака проста віра. От в ці речі я починаю вірити через Ісуса Христа. Що це мені дає? Правильно, впевненість і російською дерзновення, сміливість перед Богом. Як Естер, коли зайшла в е, присутність царя. Це не можна було, тобто без запрошення царя в його присутність смерть. Вона каже, якщо цар змилостивиться, я йду. Вона зайшла в присутність царя, вірячи, що цар щось почуває до неї, що цар благ, що цар милостивий. І оцієї віри достатньо і нам. Ми приходимо в присутність царя царів на молитві, ми стаємо перед ним, вірячи. Так само, як ми увірували, що Ісус наш Господь. Звідси випливає логічний висновок, ми увірували, що ми прощені. А раз ми прощені, на нас немає вини. Ми стаємо перед е, престолом без вини, без осудження, без стида. Маємо сміливість війти в його присутність. І спокійно стояти. Неважно, на колінах, так, це, це вже не суть, но, но, но стояти. Навіть на колінах перед царем, це, це зрозумійте, є різниця між тим, що раб стає на коліна і лицар стає на коліна перед царем. Раба це принижує. Раб от це себе занижає. Рицар тим самим возвеличує царя. Для раба це принизливо. Для лицаря це достойно. Він, маючи свою, своє достоїнство, своє, свою честь, свою чисту совість, стоїть перед царем, гордо тримаючи свою, свою голову піднятою і стаючи на коліна навіть перед царем, він честь воздає царю. Він його прославляє.
І в тому немає принизливості, в тому немає нічого. Це, це його гордість не задіває. Навпаки, його гордість веде його стати на коліна перед царем. І в тому наша віра. Бо в лицаря, який вільний, в нього є щось всередині, яке це його штовхає. В раба цього нема. Тому давайте далі про віру. Ми віримо, що ми оправдані. Якщо, якщо не брешемо собі, зрозумійте. Я зараз кажу про справжню віру. І тут, тут нам, нам так само усвідомити, щоб перестати брехати собі. Давайте думати про себе по мірі віри нашої. Якщо я посправді ще не вірю, давайте зосередимося на цьому. Давайте отримаємо цю віру, давайте повіримо. Давайте ще, бли, ще більше да, до Слова Божого якби привернемося. Давайте повіримо цьому Слову, щоб все в нас стало просто от, от перше, друге, третє, четверте, п'яте. Все по поличках, все чітко. Що зробив для мене Ісус, що це значить для мене, між мною і Богом, і що тепер, як я тепер живу, що я тепер роблю. Що я не оправдовуюсь перед Богом, я стою в Христовій праведності. Я одів на себе то, що Ісус зробив для мене. Я одів на себе Його праведність, Його святість. Я не стою зі своєю праведністю, що я щось згрішив, я щось не згрішив. Я стою з Його праведністю, що Ісус помер за мене. Він зайняв весь гріх з мене. В цьому впевненість. Не в собі, а в ньому. В поступку Ісуса Христа. Звідси береться наша віра. Він начальник і звершитель нашої віри. Від Ісуса Христа наша віра черпається, від Його поступку на хресті, далі від Його життя, від всього, що Він робив. Але в першу чергу від, від того, що Він зробив на хресті. Від Нього наша віра черпається, і ним наша віра завершується. Він звершив всю віру. Не віра в мої сили, не віра, що я щось зробив, не віра, що я десь там стою перед Богом, а віра в те, що Ісус для мене зробив. Віра в то, куди Ісус мене, в ту позицію, в яку Ісус мене поставив. В тому Він звершує нашу віру, вона зациклюється повністю на хресті. Коли я просто кажу не з гордості, а зі смиріння: так, Господь. Якщо Він мене називає Сином Божим, я зі смирінням кажу: так, Господь. Якщо Він мене називає праведником і святим, Я не починаю розказувати, да хто я такий? Я ніхто, тут взагалі мене нема, при чому тут я? <laughs> Він. Він мене назвав праведником. Він мене оправдав, Він мене освятив. Я зі смирінням кажу, так, Господь. Я такий, як ти мене називаєш. Якщо ти мене назвав достойний, хто я такий, щоб вважати себе недостойним? Я вищий Слова Божого, яке сказало, що ми достойні. Ну, був один такий вищий. Ще досі повзає, як Господь сказав, вовіки будеш повзати на чреві своєму. Я не хочу туди. Я все життя з ним жив. Все життя під його владою був. Тепер я встаю під владу Слова Божого. Я приймаю це Слово Боже. Я дорожу ним, я ціную його. Багато хто розказує, ми по Слову Божому живемо. Ага. Розкажіть мені, по Слову Божому стид, вина, осудження, страх. Правда? Це по Слову Божому. А по ідеї це перше, що має просто, просто щезнути в віруючих. В тих, хто увірували. Бо дав нам Бог не дух страха. Кров Христа і поступок Ісуса Христа говорять про прощення, оправдання і примирення з Богом, обновлення. Дьявол говорить про страх, дьявол говорить про стид, вину, осудження. Під ким ми живемо насправді? Що в нашій душі робиться? І не важно, що ми говоримо, зрозумійте. Ісус Господь, Ісус Господь, Ісус Господь, а тут стидно. Де Ісус Господь? Нам не треба говорити, що Ісус Господь. Нам треба жити, щоб Ісус став нашим Господом. Це перетворити просто в повсякденне, спокійне життя, нікому нічого не доказуючи, ні собі, ні дьяволу. А просто жити відтепер, що Ісус мій Господь. І оце плоди нашої віри. Бо вірою ми прийняли Господа, Ісуса як Господа. Тепер вірою ми живемо. І тепер із-за тої віри от наше життя настільки повертається, що страх, стид, вина, осудження, депресія, важкість, подавленість, безвихідь назавжди відходять з нашого життя, бо вони демонічні, абсолютно демонічні. І ми дивимося на зовнішні гріхи, що не треба красти, не треба вбивати, не треба там е, брехати, ще щось таке, а забуваємо про внутрішні речі. І там дьявола більше, ніж в зовнішніх поступках. Ми про куріння споримо і звинувачуємо тогось, хтось там випив, закурив, і просимо там молитися. Да, мама молиться за сина, бо син п'є, а мама в депресії. Скажіть, будь ласка, хто в кращій позиції? Хто ближчий до Бога? А по ідеї двоє далекі. І мамі потрібне спасіння, і з сином потрібне спасіння.
Бо обоє погибають. Ісус сказав, що толку з того, що ти врятуєш весь світ, а свою душу занедбаєш. Християнство – це внутрішнє життя. Це не зовнішнє проявлення, це не чудеса. Чудеса слідують. За чим? За внутрішнім преображенням. І все це починається з віри. Вірою ми тепер жити будемо. Праведник вірою живе. Якою вірою? Вот віра. Як живе? Вот, вот, вот так і живе. То, що віра йому говорить. Живе цим преображенням внутрішнім згідно з віри. Протистоїть дьяволу, да, де всередині. Чим зайнятий? Дуже простими речами. Преображенням, обновленням розуму і серця. Беріть в полон кожну думку, яка восстає проти пізнання Бога. Її реально відділяйте. Не просто живіть, не просто от в тому потоці бруду живіть, а очищайте це. Преображайтесь обновленням вашого розуму. І що? Написано, почуття навиком приучені. Тобто свою душу, свої відчуття я приучаю, направляю їх. І чим більше направляю, як Давид казав, чого униваєш, душа моя? Він розумом, розум помагав душі, казав, чого ти унила? Чого ти занепала? Радій в Господі. Тобто наше християнське життя, наша віра якраз направлена на нас, на наше преображення. І оце з чого нам починати. Щоб дійсно, справді, здравий, міцний фундамент заклався в нас. Реально, дев'яносто дев'ять процентів всіх проблем лише в тому, що в нас немає нормального фундаменту, що в нас немає нормального розуміння. Банально, народилася дитина, всі знають. Їй треба міняти памперси, їй треба годувати, треба це робити. Там е, почне сама ходити на горшок десь з трьох-чотирьох років. Все нормально, там говорити почне, ходити почне. І ми, ми маємо цей, як це, досвід, розумієте? Ми маємо розуміння е, дорослішання. Так само десь в кар'єрі, наприклад, ми розуміємо навики, знання, е, вміння, які допомагають там в кар'єрі, в чомусь іншому, да, рости. Є речі, які в сімейному житті допомагають. І ми це розуміємо і можемо допомогти іншим, хто цього не має. В християнському, духовному В світі бардак. Загального розуміння нема. Ми путаємо, де, де дитячість, де дитинство, де юність, де зрілість, де нам бісів ганяти, а де дари розвивати, а де забути все, просто бути з Богом, а де коли потім, навпаки, війшовши в царство, повернутися любов'ю і фокус, щоб приносити царство на землю, де що, в, яко, в якому віці, в якому стані, в яко, на, в нас просто це, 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 як це, куча мала. <laughs> Да? От, от, я не знаю, як це сказати, ну, ну важко пояснити. Це ненормально. Це дійсно ненормально. Насправді, так само, як дитина, вона буде дорослішати сама, вона буде зріти сама. Все, що треба зробити, створити їй умови і не заважати. Все. Насправді, все. З духовним так само. Нам потрібно створити умови, нам потрібно здраве розуміння, нам потрібен, потрібний фундамент і нам потрібна підпитка, нам потрібне наповнення, нам потрібне утішення, нам потрібна Божа любов. Дальше всі процеси будуть відбуватися. Храм будується нерукотворно. В Біблії так і сказано, що камні отесувалися на місці їх видобутку, так і потім доставлялися в Єрусалим. Так, що коли будувався храм, не було чути ні одного удару е, металевого, як це, знаряддя. Тобто жителі спокійно жили, торгували, їли, пили, народжували дітей, а храм тихенько, тихенько, тихенько возводився. От так само в нашому внутрішньому житті. Але просто давайте створимо ці умови. Давайте зосередимося на внутрішньому. Давайте дійсно відкриємо серце Ісусу. Давайте повіримо і цю віру просто, просто виносимо на молитву і проносимо через все життя. Будьте благословенні, будьте з Господом, і Господь буде з вами. Віри вам, Божої справжньої віри.